Ну, всім привіт, друзі! Це я з вами Артем. І ми сьогодні будемо виживати в зомбі апокаліпсис. Моя ціль — це просто утекти і підірвати якесь селище. Так, спершу нам треба обдивитися все. Ну як це так просто не обдивитись? І мені треба з скрині взяти речі гарні. Так, тут у нас поличка. Ага, тут пусті скриньки. Ага. Хм. Тут так, так. Так, мені тепер що там наверху? Мені цікаво. Установлю усі моди. Ем... Ай, чого не можу натискувати? Тут є команд блок. Так, ой, це занадто лагаюче, напевно. Ой-ой-ой, бандити, бандити, іди геть. Угу. Йопанки. Треба закрити, я не зможу так багато. Ай, пам, пам, на, пам, пам. Получайте, друзі мої. Так, це занадто лагаюче. Але що там наверху? Так, якийсь лук, скриньки, нескінченність. О, получайте вам, зомбіки. Не, на, не налізьте до мене. Ой, я нічого не впав. Мені доведеться ламати, у мене ще й кайла нема. Ей, зомбі, ви бачите, що я тут займаюся будинками, ламаю їх. Можете відійти. Так, і це зламаємо. Тепер тут йдемо на низ. Ем... Так, що мені треба робити? Я здобуду, але як мені здобути каміння? Дуже логічно. Так, спершу нам треба здобути дерево. Це, ось це дерево. І це дерево. Зробимо верстак. Ще, що. Так, зараз покладемо його на гарне місце. Угу. Кладемо, робимо так. І здобуваємо каміння. Ого. Так, каміння я здобув. Здобули каміння. Так, це було легко. І викидаємо сміття. Тут, е, може, ще я це здобуду, щоб утекти геть. Ну, давайте, ох. Ну, дивіться, що я побудував. Вам багато? Ну, ні, не дуже. Що? сорок два це не багато, лише трішки здобудемо. А, за, за. Так, мені тепер доведеться будувати. Та-да-да-да. Та-да-да-да.
Та-не-не-не. Йопанки, там купа зомбів. Бачили? Вони трасу паутину. Ой. Ой-ой-ой, зомбаки. Получайте вам, нуби. Гей, ви нуби. Що, не можете мене згамкати? Слабаки. Ой, йопанки, як я впав нечайно. Цікаємо. Тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Так, включаємо творчий, щоб підірвати селище. Так, світ зупинився. М, Розблокувати творчий, творчий. Ой, ну не виживання, а творчий. Зараз знайдемо селище. Дайте, ой, що це зробив? Певно, просто щось карта протупила і зробила рівно. Ага, ага, ага. Ага. Так. О, селище. Ну і дивіться, що я зараз зроблю з ним. Оп. І давайте бомбити. Ва! О, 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 хо, хо, хо. Так, класти лайк і subscribe, якщо хочете бачити ще багато смішних відео і ферм моїх, яких я побудував, просто самостійно не копіюючи. Так, ну всім па-па. Класти лайки і subscribe. І пишіть коментарі, якщо для вас було весело. Всім па-па! Па-па!